Як з нуля заробити на подарунок мамі за 35 тисяч гривень на товарному бізнесі? Це спосіб заробітку, який хоронять кожного року. Однак товарний бізнес буде жити завжди. Якщо є люди, які купують товари, то є ті, хто їх продає. І зараз я вам покажу на власному прикладі, як заробити на продажі товарів в інтернеті. Брехати вам не буду, у цій ніші я не новачок. Я вже третій рік займаюсь товаркою. Однак для себе я придумав челендж, як я з повного нуля, не використовуючи своїх робочих інтернет-магазинів, зароблю на подарунок мамі за 35 тисяч гривень. Саме тому я буду показувати абсолютно всі етапи і покроково розкажу вам, як правильно заробляти на товарному бізнесі. А для того, щоб це було максимально цікаво, я залишу собі бюджет всього-навсього 2000 гривень. Саме тому в мене немає права на помилку. Давайте розбиратися взагалі, що таке дропшипінг. Дропшипінг – це схема товарного бізнесу, коли ми продаємо товар, не маючи його на руках. Тобто нам треба знайти товар, який ми будемо продавати, та треба знайти постачальника, який буде відправляти наші замовлення за нас. Я таким чином буду продавати товари в Україні, при цьому знаходячись в Польщі. Тобто нам не треба закуповувати товар, займатися упаковкою, відправкою. Все це робить замість нас постачальник. Все, що нам треба, це якісно все підготувати, аби клієнт попадався нам на гачок та купував в нас товар. Побудова інтернет-магазину завжди починається з пошуку товару, і саме цим я зайнявся в перший день. Приблизно півгодини я гортав стрічку Facebook бібліотеки, аби зрозуміти взагалі, що зараз продається. Через те, що я вже не перший рік на ринку, я розумію, що зараз досить добре продається ніша агрономії, сад-город, і таким чином я вирішив зайти ще на Пром, всім відомий Prom.ua. І так само Пром нам рекомендує взагалі звернути увагу на цю категорію товарів сад-город. У конкурентів я побачив багато реклами різних оприскувачів і вирішив, що можна знайти щось для себе. Зайшовши на Пром, я звернув увагу на такий простий оприскувач ручний, він невеличкого розміру, він досить компактний, і я вирішив, що його будуть купувати ті люди, які не в змозі підняти оприскувач, який буде важити 10-15 кілограмів. Тому я обрав цей товар. Він відповідає усім моїм критеріям, коли я вибираю товар, а саме маржинальність, важкодоступність та вирішення проблеми. Він вирішує проблему, бо людині не треба бігати з відрами по всьому городу. Тут я спокійно можу ставити націнку від 300 гривень, таким чином заробляючи на продажі цього товару. Ну і важкодоступність. Цей оприскувач ви не зможете знайти у Аврорі, АТБ, Ашані, Форі і так далі. Тобто саме тому є сенс продавати його через інтернет, бо люди не зможуть купити його офлайн у будь-якому магазині. Ціль першого дня виконана, я обрав товар, тому на другий день вже я прийнявся за пошук постачальника на нього. Для пошуку постачальника я використовую Пром, бо саме там знаходиться приблизно 70% усіх постачальників. Нам треба знайти найвигідніші умови, саме тому ми фільтруємо подешевше. Для того, щоб з ними зв'язатися, ми знаходимо контакти та телефонуємо. Не варто їм писати, треба одразу телефонувати, аби вони зрозуміли, що ми серйозно налаштовані. Після кількох дзвінків я зміг домовитися з постачальником про закупочну ціну 350 гривень за одну одиницю. У нього їх було 70 штук. Це непогана ціна, яка дозволить мені ставити свою націнку 300-350 гривень. День третій. Через те, що до дня народження мами залишилось всього 5 днів, я вирішив прискоритися і на третій день виконати одразу два етапи, а саме креативи та сайт. Що таке креатив?
Креатив — це відео або рекламний банер, який ми використовуємо для реклами нашого товару. Саме він зацікавлює нашого клієнта та переводить його на сайт. Замість того, щоб витратити цілий день на створення креативів та сайтів, я просто вирішив дати завдання креативчику, який зробить мені банер за 200 гривень. Все, що для цього треба, це лише закинути йому посилання на товар та вписати основні переваги нашого товару. Поки дизайнер робить мені картинку, я можу написати технічне завдання для програміста, який допоможе мені зробити сайт. Щоб не витрачати багато часу, я використав ChatGPT для створення технічного завдання. І замість цілого дня я витратив всього 15 хвилин на повне написання ТЗ. Його я закинув програмісту, і для того, щоб він зміг для мене зробити сайт, мені потрібно було купити хостинг. Простими словами, це сервер, на якому зберігається сайт, та ім'я нашого сайту, .com, .site і так далі. Далі я дав доступ програмісту до хостингу, і він там почав будувати сайт. У цей же час дизайнер закинув мені два варіанти картинки, і одну з них я перекинув одразу програмісту. Через годинку сайт був вже готовий. Ви просто подивіться на нього. Ви можете бачити звичайний односторінковий сайт, на якому розміщений всього-навсього один товар. Ви мене спитаєте, а чому я взагалі витрачаю гроші на сайт, на хостинг, на домен? Чому я просто не викладу товар в інстаграм? А я вам скажу, що саме на сайті люди готові купляти з першого дотику. Тобто ще 5 хвилин тому вони побачили рекламу і вже зараз вони замовляють. А коли люди переходять на інстаграм, вони бачать, що сторінка зовсім не розкачана, що пости створені 2 дні тому, що там немає відгуків. А от головним плюсом сайту є те, що ви просто не зможете відрізнити сайт, який був створений вчора та рік тому. Саме тому люди готові купляти з першого дотику, навіть якщо сайт був запущений вчора. На третій день в мене вже готовий креатив та сайт, а у бюджеті залишилося всього 1237 гривень. День четвертий. Запуск реклами. У цей день я зібрав все те, що робив у минулі дні. І тепер мені залишилося всього-навсього запустити рекламу. Я вирішив використовувати саме Facebook рекламу, бо тут найспрогнозованіший результат. Все, що для цього треба, це лише створити бізнес-аккаунт та завантажити свої оголошення, поставивши стартовий рекламний бюджет. Зазвичай починаючи з мінімального бюджету в 5 доларів, але в мене просто немає часу. Саме тому я ставлю 10 доларів рекламного бюджету на один день. День п'ятий. Вже на перший день активної реклами я отримую два замовлення. З них я заробляю 700 гривень націнки. Таким чином, за перший день я заробляю 300 гривень чистими. Щось це взагалі не пахне 35 тисячами, однак я не здаюся і йдемо далі. Якщо я отримав перші два замовлення, то це означає, що стратегія працює, і все, що треба, це лише трохи почекати. В мене реклама активна вже 2 дні, і саме для того, щоб масштабуватися, я вирішив збільшити бюджет до 15 доларів на день. Подивимось, що це змінить. І ось той самий день X, день, якого я чекав 5 років. Трохи передісторії. 8 років мої батьки та я мучилися з моїми нерівними зубами. Коли мені було 15, мені установили брекети. І тоді мама сказала, що вона так само дуже сильно хотіла б собі брекети, однак, мабуть, ніколи цього собі не дозволить. І у той момент я собі пообіцяв, що я подарую мамі брекети. І ось настав той самий час віддячити батькам за те, що вони робили для мене. На день народження мами у мене не було повної суми, я заробив трохи більше 2000 гривень. Однак на той день більшого і не треба було. Я домовився з тим самим лікарем, який установлював брекети мені 5 років тому. І вона сказала, що не потрібно одразу мати повну суму, достатньо всього там 500 гривень, аби зробити панорамний знімок та консультацію. І тільки через тиждень можна буде встановлювати брекети на одну з щелеп. Ви тільки подивіться на ці емоції.
Зай,
Что?
Ты не догадываешься, куда мы приехали?
Я думаю, что мы приехали.
Ну о чем ты мечтала?
Ну, не боулинг же,
Мы просто мы чуть-чуть не доехали.
Не доехали.
Елена Николаевна тебе говорит о чем-то?
Да. До стоматолога.
Да.
Брекеты.
Да. Ты ж хотела?
Блин, сейчас что ли я буду? Сынок, а что ты? Я тебя люблю, ты с ума сошел. Сыночек, я сейчас расплачусь и вообще нет. Капец. Сынок, я не ожидала.
Все-таки набагато крутіше робити приємне не собі, а своїм рідним. І саме ці емоції мами зарядили мене на те, щоб якнайшвидше заробити на цей подарунок, бо в мене вже немає зворотнього виходу. Тому полетіли. Станом на 12-й день, тобто 8-й день активної реклами, я відправив 47 замовлень з націнкою 22 тисячі 707 гривень. З урахуванням усіх витрат чистими я забрав 11 тисяч 436 гривень. Але на наступний день сталося те, що могло просто зірвати мій челендж. На цьому етапі здаються 90% новачків, і це бан рекламного аккаунту. Коли я зловив свій перший бан рекламному аккаунту Facebook, я подумав, що все, на цьому мій шлях закінчується, і я більше ніколи не зможу заробляти на товарному бізнесі. Однак ні, це лише перешкода, яку варто владнати та піти далі. Бо 99,9% новачків стикаються з проблемою бану рекламного аккаунту на старті. Але для мене це не перший і не останній бан. Я просто написав в підтримку правильне повідомлення, і мені розблокували аккаунт. Facebook це робив приблизно півдня, саме тому на 13-й день реклама в мене була вимкнута. Однак вже під кінець дня все владналося, і на 14-й день все було активно. На 14-й день у мого постачальника закінчилася наявність товару. Тому я знову завітав на пром і, витративши десь півгодини свого часу, я знайшов нового постачальника, з яким домовився за ціну навіть на 10 гривень дешевшу за минулу. Також в нього знайшлися класні товари для допродажу, які я допродавав до свого основного товару, а саме оприскувача. 17-й день в мене вже було відправлено посилок з націнкою 32 тисячі 737 гривень. І чистими звідси я заробив 17 тисяч 238 гривень. І вже через 3 дні у мене запланований перший платіж стосовно брекетів, а це 19 тисяч гривень. Так, ну що, цей день настав, і саме сьогодні я зможу побачити взагалі плоди своєї праці не тільки у грошовому еквіваленті, а ще й у усмішці мами. Бо сьогодні встановлюють брекети на першу щелепу. І ви просто подивіться на цей результат. Це просто неймовірно. Ці емоції. <laughs> Я щасливий, бо мама отримала те, що хотіла.
А точніше, я зміг їй це подарувати, і тільки заради цього і варто заробляти. Однак на цьому челендж не закінчується, бо ще треба заробити на другу частину. Ну а для того, щоб не затягувати це відео, просто скажу вам, що на 24-й день челенджу я продав товарів з націнкою 64 тисячі 531 гривня, звідки заробив 37 тисяч 46 гривень чистими. Таким чином, успішно закінчивши челендж. Я просто робив все по початковому алгоритму, і все вийшло. Ось такий результат вийшов моєї роботи. Я дуже дякую товарному бізнесу за можливість радувати своїх рідних та близьких. А якщо ти хочеш дійсно зрозуміти, як працює товарний бізнес та розібратися у всіх нутрощах, тоді переходь на мій повноцінний відеоурок, абсолютно безкоштовний, де я повністю розібрав взагалі всі кроки більш детально від пошуку товару до запуску реклами, на які критерії ми звертаємо увагу, на які кнопки тиснути для того, щоб запустити якісну рекламу. Підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових цікавих корисних відео про товарний бізнес. Також підписуйся на мій інстаграм, де я і проводжу ці челенджі у прямому ефірі. Посилання на телеграм-канал так само в описі. У висновку цього відео я не хочу вам сказати, що товарний бізнес — це кнопка гроші. Тут дійсно варто постаратися, тут треба бути наполегливим. Але якщо ви все ж почнете, то гарантую вам, ви не пожалкуєте. Бажаю вам успіхів у товарному бізнесі. До нових зустрічей, друзі!